Щоб ви то от знімали і мені отут от розказували.
Шановний міліціонер, я вас руки заберіть ваші, руки заберіть.
Слухайте, руки.
Відпустіть дітей або буде скарга на вас написана.
Або що?
Будь ласка.
Пишіть вже, їдьте, будь ласка, вже
Діти
На вулиці мороз.
пишіть.
замерзли.
Прошу відпустити дітей.
Діти позамерзали, відпустіть дітей.
Сховайте, будь ласка, камеру.
Заберіть ваші руки від мене.
Руки.
Шановний, ви мені заважаєте працювати, будь ласка.
Міліціонер, руки заберіть руки. Руки.
Ви мені заважаєте працювати, будь ласка, заберіть ту камеру.
Руки. Руки заберіть ваші.
От. Бо будемо нашу вам той конфлікт, заберіть ту камеру подалі.
Ви чуєте? Руки заберіть від мене. Міліція є діяльність є гласною, я маю право знімати. Руки заберіть.
Слухайте, руки.
Руки.
Заберіть ту камеру, і я вам не дам знімати мене.
Руки. Я вас не знімаю.
Ми не заборонено знімати.
Ну.
Капець.
Я вам ще раз кажу, заберіть від мене свої руки і не торкайтеся до мене.
Ну дивіться, ви хочете мене що, спеціально провокуєте чи що?
Я вас не провокую, відпустіть дітей.
М? Спеціально провокуєте мене чи що?
Відпустіть дітей. Що ви до них чіпилися?
На вулиці мороз, прошу дітей відпустити.
Спеціально провокуєте мене чи як?
Я вас ще раз вам говорю, відпустіть дітей.
Руки свої тримайте при собі.
Ну, я тримаю при собі руки, камеру заберіть звідси.
Чого ви розпускаєте руки?
Тому що мені так хочеться. Я буду пускати
О,
Що це значить вам
руки. Забирайте.
тому що вам так хочеться, ну ви вже наговорили собі серйозно.
хочеться? Нічого собі.
Да, пан Сорока буде приємно здивований. Який у вас райвідділ залізничний?
Руки свої прошу забрати.
Заберіть ту камеру.
Руки заберіть.
Не кричіть на мене взагалі, що ви голос?
Руки заберіть, я сказав.
Слухай. Офігели.
А ви не повинні з ними нікуди йти. Стійте тут на видному місці.
Слухайте, що ви йдете з ними?
Не йди за ним нікуди.
Певно, дітей зашугали. От діти ходять.
Чуєш? Не бігай за ним нікуди. Не бігай, Олена. Йди собі додому, йди.
Ходіть сюди, хлопці. Якщо я вам сказав іти сюди, значить ви підете сюди. Ходіть сюди. Сховайте, будь ласка, ту камеру.
Я вам ще раз сказав, заберіть руки свої від мене.
Сховайте цю камеру.
Руки від мене заберіть. Вважай.
Що ви говорите?
Я можу говорити все, що хочу.
Руки.
Заберіть ту камеру.
Руки свої заберіть від мене.
Прошу руки забрати.
Шановний, заберіть ту камеру, я вам сказав.
Ну, тут заходимо всередину, добрий вечір. Ми по виклику на 102, що сталася неприємна ситуація по Патона.
А, по Патона, да? Що там за ситуація?
Так.
Ну, ми змерзли, холодно на вулиці.
Давайте зайдемо всередину, бо холодно. Так.
Слава, що нам чекати їхати?
Конечно, чекаю.
Чекати, так?
Конечно. Заходь, прошу.
Заходимо. Так.
Слава.
Що це?
Ми все нормально взяли оператори, то оператора казав, що там. Кажуть, о, оператор, блядь. Пхають носа куди.
Де? Хто заявник?
Я.
Ви заявник? Кажіть, прошу пана, що у вас? Ну,
До речі, хочу вас повідомити, я зараз проводжу відеофіксацію, я журналіст, я буду наблюдати за цією всією подією, щоб ви були в курсі, як то кажуть.
Патона 102, захисник. Кажіть, то на вас, так?
На мене, так. Значить, ситуація була наступна. Я йшов з Арсеном з магазину по Патона вниз і побачив, що на зупинці стоїть десь близько 4 підлітків, ну, неповнолітніх, там десь, можливо, 12 років, 14, замерзли, і з ними стояли оцих два міліціонера. От, я зупинився і почав наблюдати, що відбувається. Тобто, ну, з якої причини мені стало суто як громадянину цікаво, чому дітей затримали. Тобто, і стою, дивлюся на це все. Тобто ніяких спілкувань з дітьми не було, діти просто стояли. Цей міліціонер, він витягнув мобільний телефон і почав кудись телефонувати. Так як він стояв від мене далеко, я почув, що він викликає машину сюди на місце, і він сказав, що хіба далеко їхати з Лівандовки сюди.
От така репліка прозвучала. Я наблюдав десь приблизно хвилин 15, можливо 20, за тою ситуацією, як він стояв і десь там ходив, крутився. Тоді я підійшов до нього і запитався, кажу, скажи, що сталося, в чому причина затримання дітей? Діти позамерзали, стоять, трясуться, кажу, що ти від них хочеш? Відповідь на що він мені сказав, що нічого говорити не буде, хто я такий, що до чого. Я кажу, що я як громадянин України цікавлюся, що за ситуація відбувається. Значить, знову ж таки, відповіді ніякої не було. Після того я звернувся до дітей, питаюся, що сталося. Один з підлітків мені сказав, каже, що ми там курили біля будинків, вони до нас підійшли, сказали, що ми тут куримо, і нас, мов, забрали сюди. Я так зрозумів, що це не було це місце, де я їх бачив, вони звідти пройшлися на цю зупинку. Швидше за все, на зупинці очікували транспортний засіб, щоб забрати дітей, напевно, що в райвідділ. Після цього я кажу тому міліціонеру, кажу, це є діти, зробіть їм зауваження, якщо вони дійсно курили, покивайте пальцем, пригрозіть і відпустіть. Подивіться, вони позамерзали, завтра будуть хворі лежати. На що він сказав, що зараз він проведе профілактичну бесіду і їх відпустить. Я кажу, ви не визиваєте машину, забирати їх не будете? Ні, не будемо. І як він тільки це сказав, по Патона приїжджає ваша газелька.
Я був в цій машині.
Ну от, газелька, з якої причини газелька туди під'їхала?
То ви тільки це хочете знати, з якої причини?
Ні, ні, ні. Після цього я кажу, добре, кажу, я більше вас не чіпаю, з вами не спілкуюсь, будь ласка, проводьте профілактичну бесіду і відпускайте дітей. От. На що інспектор, міліціонер мені сказав, що відійди звідси, десь туди відійди, що ти тут стоїш. Я зауважив, що це є громадське місце, я маю повне право тут стояти, як будь-який громадянин України. Після цього він хапнув дітей, мов ходіть десь там, потягнув їх за кіоск туди. Я підійшов туди і кажу, я буду зараз відеозйомку проводити ваших неправомірних дій, оскільки десь тягне непонятно куди дітей. І кажу, проводьте на місці профілактику, і ми розбіглися. Після того, як я витягнув телефон, почав це знімати, цей міліціонер почав в агресивній формі забороняти мені зйомку, штовхати мене, штовхати мою дружину. Вона заступалася отак, тому що в мене був ще кульок в руках, я тримав телефон. Він її штовхав так от рукою постійно, намагався вибити мені телефон з рук. От, на що я йому неодноразово просив його припинити цю неправомірну дію, казав, що ваша діяльність є гласною, я маю повне право вас знімати. Неправомірні дії ваші. Після цього, значить, він сказав тим дітям, ходіть сюди за мною, і потягнув їх кудись взагалі в невідомому напрямку. Я підійшов до нього і кажу, що куди дітей тянеш, відпусти дітей, вони позамерзали. Він повертається, я так от як тримав телефон, він мені от по руці б'є, вириває в мене з рук телефон, Забирає, коротше, і тримає його тако в руках. Я починаю в нього телефон забирати, кажу, відпусти, це дуже дорога річ, ти мені можеш її пошкодити. Можливо, він через то налякався, відпустив руку, я забрав телефон. Після цього я здійснив дзвінок на 102, пояснив ситуацію, і от приїхали сюди написати відповідну заяву. Тобто я вважаю, що він, по-перше, вчинив не так, як працівник міліції, він вирвав в мене мій телефон і хочу, щоб його відповідно начальник оцінив дані дії і дав їм правову оцінку. Якщо від мене потрібна заяву, давайте мені аркуш паперу, ручку, я сиджу і пишу.
Ну, взагалі цікаво, куди він неповнолітніх дітей пробував тягнути. Я переглядав просто справу, чому цей ролик, і там видно чітко, як він бере дитину, хапає за одяг і починає: йди сюди, я тобі сказав, іти за мною, і от такі от якісь дії проводить.
І ще,
Незрозуміло, з якою ціллю він неповнолітніх дітей кудись тягнув. У нас, по-моєму, тема про педофілію і міліціонерів не закрита ще в Львівському регіоні взагалі. Я бачив не один відеоролик і не один матеріал про педофілів, які працюють в міліції. Це, по-моєму, дуже, дуже досить таки скандальне питання, куди він міг тягнути неповнолітніх дітей без їхніх батьків і не повідомивши нікому з старших. Ну і взагалі затримувати неповнолітнього, не перезвонивши, не з'ясувавши, хто його батьки, ніякого права він не має.
крім цього, хочу... Після цього, значить, дзвінка на 102 він почав просто нагло втікати. Я йому кажу, зупинися, зараз прийде сюди оперативна група, розберемося на місці. Оп, оп, він, ну, я його не міг як міліціонера тримати за руки, так лапати. Я його просив, кажу, зупинися, постій тут, а почекай, зараз приїдуть відповідно працівники міліції, розберемося. Він почав тікати між будинки. Я звернувся до цього його напарника міліціонера, кажу, представся, будь ласка, хто ти такий є, щоб я знав, на кого написати скаргу. Він як німий, нічого, ще не представився і пішов.
Тільки руками тако замахав.
Я вернувся назад, бачу тих дітей, що стоять вони на зупинці. Я їм кажу, що йдіть додому, ви вже позамерзали. Кажу, але як це все гривень? І хотів ще в нього гроші забирати. Це було, моя дружина була, чула це, як дитина все говорила. Розумієте, тому я вважаю, що цей міліціонер, він дітей умисно там притримував шляхом всяких погроз, психологічного тиску, хотів, можливо, з них якусь вигоду отримати.
Ясно, зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що дії міліціонера є неправомірними, так?
А ви як вважаєте?
Я вас запитую.
Виривати телефон правомірно є?
Я вас запитую.
Я вважаю, що вони є неправомірними.
Неправомірно.
Він порочить лице міліції.
До вас кілька питань, дивіться. Ви підійшли туди, ви були разом з дружиною, так?
Так.
Так? Працівник міліції запропонував вам назватися, прізвище ім'я по батькові, ваші анкетні дані, чому ви підійшли, в зв'язку з чим ви цікавитеся, нічого.
Ні.
Він, тобто, він не намагався встановити вашу особу.
Він мене спитався, хто я такий. Він спитався, хто я такий. Моя відповідь була, я громадянин України.
Так.
Анкетних даних моїх він не питався.
Не питався, ви не називали.
Ні.
Не називали. Ви там були лише з дружиною двоє, так?
Так. Ну, було багато людей навколо, які це все бачили. Але фактично з ним спілкувався я.
Ви підходили до людей, Питалися, чи вони будуть, чи вони то бачили, чи вони то будуть свідчити, чи не будуть.
Чи я підходив до дітей, до людей?
Так. Не до людей, так.
Що це мав підходити?
Люди сідали в маршрутку.
Люди, які йшли по своїх справах, хтось на маршрутку чекав, вони оглядалися, дивилися, тому що це було реально.
Я маю на увазі, тільки ви робили зауваження, тільки ви, працівникам міліції, чи ви казали, от люди, дивіться, працівники міліції не то роблять і так далі.
Ні, я до людей не звертався. Моя дружина робила йому зауваження, що він припинив протиправні дії.
Суто працівникам міліції, до людей не зверталися, ні? Такого не було.
Ні.
Ясно, зрозуміло. Де то було ще? Повторіть?
Це зупинка, от Патона 7А, здається, там де якесь російське посольство. Тролейбусна зупинка.
Біля колишнього посольства десь. Перша зупинка.
Колишнє російське посольство, я так розумію, ну, територіальне.
Що з дітьми?
Не знаю, що з дітьми, пішли додому.
Ну, добре, а де далі машина куди поїхала?
Міліціонер втік. Ця машина завернула, швидше за все, між будинки поїхала. Можливо, туди.
Ну, а дітей забрали чи не забрали?
Ні.
Ні, ну ви що, не чули, що я говорив вам?
Не забрали.
Що після дзвінка на 102 даний міліціонер просто втік з місця.
Я чув.
Просто.
Я зрозумів, машина поїхала.
Машина, вона завернула в двір, далі я вже не бачу, тому що будинок, куди мені видно.
Так.
Ви неправду говорите, вона не завертала в двір машину.
Але... А куди ви поїхала?
Я перепрошую. Ну так, якщо ви говорите, що вона поїхала в двір, значить ви. Я був в цій машині.
Ну, я, значить, бачив, що машина повернула в двір.
Я просто був в цій машині, я знаю, куди вона поїхала. Знаю, що він під'їжджав.
Я вважаю, що інспектор...
Ви розказуєте, що вона десь завернула в двір.
Я думаю, що інспектор саме в ту сторону і тягнув дітей, щоб, можливо,
Я перепрошую.
Я вам чесно, то якісь запитання не по суті, куди поїхала машина.
забрати.
Діти залишилися, міліціонери втікли, діти розвернулися і пішли додому.
Ні, я зрозумів, тобто дітей вони не забрали.
Ну, я так розумію, що ні.
Ні.
Тому що людина залишилася з дітьми, і діти стояли на місці.
Чекайте, ви там були?
Я чую просто, що говорить людина, розказує, я переглядав відео, і я тому так зі сторони і говорю.
Ваше припущення, що автомобіль приїхав забирати дітей, так?
Та тут питання не в тому, питання в тому, що в мене вирвав телефон працівник міліції, ви що, не розумієте?
Питання в протиправних діях. Він підняв руку на громадянина.
Це є нормально вирвати в мене телефон?
Тобто, стосовно дітей ви претензій не маєте. Ви маєте те, що стосовно працівника міліції, що він вам вирвав телефон.
В даному випадку зараз я маю претензії до того, що він так, що вирвав в мене телефон з рук.
За те, що ви знімали, так? Так. Ясно. Бажаєте написати заяву на працівника міліції?
Простягав до мене руки, бажаю, звичайно.
Будь ласка. Присідайте. Тобто ви пишете заяву суто по тому факту, що працівник поліції вас вирвав телефон.
Ні, ну може ще написати пару
Так?
Я все напишу, що вважаю за потрібне, добре, а ви вже будете вживати відповідні заходи.
слів про те, що невідомо, які дії були зроблені. Угу. Навіть півроку не пройшло, там був конфлікт з залізничним райвідділком дорожнього контролю. Тепер знову конфлікт. Пан Сорока щось за вами погано дивиться. Буду завтра до нього, напевно, знову дзвонити, хоча завтра вихідний день.
Що пише кримінальна заяву?
Правильно, то, що ви говорите усно, то і пишіть. Прізвище, ім'я по батькові своє, адреса проживання, свої дані.
А далі ви пишете своєю рукою.
Пишіть осіб, які тут є, знаходяться. Присутності осіб. Пишіть двох осіб, які тут знаходяться. Про ваше прізвище, ім'я по батькові, дані. Ну, заповнюйте відповідний бланк. Число місяців народження. Число місяців народження. Адреса проживання. Документ маєте?
Чекайте, це заява про вчинення злочину, я так розумію.
Ну так?
Ну, я не знаю, чи це є злочин, чи це не злочин.
Про правопорушення.
Тут пише про злочин. Ви дайте мені аркуш паперу, я напишу заяву на ім'я начальника, ви вже собі протоколи оформляйте все, що хочете робіть. Як воно далі має бути? Я не знаю, яка кваліфікація цього діяння. Я хочу описати діяння, яке вчинила
Кваліфікувати маєте ви, а
Ні,
особа.
громадянин не повинен зовсім кваліфікувати.
ми за це не йдеться.
Громадянин пише заяву.
Ви просто пишете свої дані, потім пишете зміст заяви. І все. Які кому претензії у вас є.
Про вчинення кримінальне правопорушення.
Такий є бланк стандарт.
Ну, я не хочу того заповнити. Я не вважаю, що це був злочин.
Я зрозумів.
Дайте мені звичайну заяву.
Тобто чистий аркуш, так?
Я її... Чистий аркуш, так, скажіть, на ім'я кого її писати.
Прошу. А4.
Я напишу свої, викладу бачення з тої події, яка була, а ви вже давайте їй оцінку належну і складайте свої процесуальні документи. Я ж не сказав, що це був якийсь злочин.
Є.
Я вважаю, протиправна поведінка була по відношенню до мене. Вирвав в мене телефон з рук. Чого він робити не має права взагалі.
Ну, дисциплінарка там має бути.
На ім'я кого писати?
Начальника залізничної дороги.
Залізничного РВ далі як?
РВ, ЛМУ, ГУ, МВС України у Львівській області.
Стало початку?
Де він такі речі?
Сорока.
Області. Полковнику міліції.
Так.
Та вон теж будеш писав, куди ховаєшся, що?
Полковнику міліції Сороці ЗП.
Ти. От один рапорт і від тебе рапорт.
Того достатньо буде.
Угу.
Яке нині 8 число, так? 8? Так?
Та, восьма.
Нормально.
Прочитати не можна, ні? Да, нормально.
Скільки у нас там часу є? З моменту вчинення якогось порушення?
24 години.
Ні-ні-ні. Може ще написати за там той випадок на мотозаводі. Під шумок.
Та притягнути до дисциплінарки можна протягом півроку, не враховуючи сроків адмінпровадження.
І тут ще треба направити на якусь перекваліфікацію, якщо працівник міліції заявляє, що процесуальна дія як огляд має бути без протоколу. Розумієш, і всі навколо, всі сміються дружно. 4 працівника міліції.
Так. Прошу ще отут пам'ятку отримати про процесуальні права ваші. Одну лишаю в матеріалах, одну вам.
Так.
Бо краще, якщо б ми заяву закінчили, хай би вони реєстрували, щоб дали нам корішок.
Так, зараз зразу з пам'яткою.
Зараз не далі.
Так.
Зараз хвилину сюди.
Так, ще скажіть, будь ласка, ви в заяві все вказали, так? Всі обставини, так?
Так, так.
У разі чогось до заяви можна буде потім додати матеріали.
Цей. Письмове пояснення не бажаєте давати, ні? Чи бажаєте?
Ну, там ж викладені всі факти.
Всі факти, так?
Два.
Так, грудня близько 22 побачив двох працівників міліції, які стояли біля зупинки громадського транспорту вулиці Патона 7, доставили дітей.
А у вас з мовою нормально все?
Але неповнолітні діти.
Так. А
Після
Слава
чому ви не
проведення
Богу.
представилися, коли я вас просив представитися?
Слава Візьмемо талон.
писали, Вирвав мій телефон і пішов з ним кудись, так?
Талон зараз візьмемо, то й будемо йти вже.
От він стояв, вириває, значить, мене телефон і розвертається.
Давай.
От, і десь хоче йти. Я в той момент оббігаю.
Ні, уточніть мені, де? Вирвав чи вибив?
Вирвав з рук, у нього в руках він був.
І кудись пішов. А куди, наскільки далеко відійшов?
Ну, я не знаю куди. Він повернувся, хотів далі кудись, куди він дітей тягнув.
Так, я спробував забрати телефон, але в мене це не вийшло. Лише після повідомлення Сосновського про велику вартість телефону мені вдалося забрати телефон.
Ну, він послабив руку, бо я телефон міг забрати.
Після чого я здійснив дзвінок на 102. Знову ж таки з того телефону, так?
З цього телефону, так.
Здійснив 102 і повідомив про ситуацію. Хочу звернути увагу на той факт, що діти були налякані і дуже змерзли на вулиці, був продовження на звороті свого аркуша. Прошу вас провести
Ретельно.
ретельну перевірку моєї заяви і викладу в ній фактів, оскільки я вважаю, що такими діями працівник міліції позорить на честь мундиру і створює
Честь. Честь командиру вашому. Негативно.
негативну думку громадськості. Не вважаю, що Сосновський його вчинив злочин, але вважаю його дії протиправними. Враховуючи, що прошу провести ретельну перевірку даної заяви, притягнути винних осіб до відповідальності, в тому числі і керівника Сосновського за допущену халатність у проведенні виховної роботи з підлеглими.
Виховної.
Повідомити мені на добре якості 8 грудня 2012 року. Так, ви тут все виклали, пояснення не будете давати, так? Ви забрали пам'ятку, що я вам дав?
Так, пам'ятка. Ну, у вас є ж розписано.
А де ще одна? А де ще одна?
Ну, я
І запис. І на реєстрацію.
Турніри, дійсно буде на даному чотири.
Ви сходили?
Все, до побачення.
Зробив собі.
Точно Соболь. Вже точно Соболь. Не газель.